Привіт всім! Мене звати Роксолана, ви на моєму YouTube каналі. Зараз я буду розповідати вам покрокову інструкцію, як подати заявку на виготовлення особистої персональної OV-chip-картки для поїздок громадським транспортом у Нідерландах. Також я вам нагадаю про анонімну OV-chip-картку, але найбільше буде в цієї інформації саме про персональну. А також хочу вам сказати, що на моєму каналі вже є відео дуже чітке, дуже детальне саме про індивідуальну OV-chip-картку, персональну, а також про анонімну і про інші види карток. На цьому відео я для вас прикріплю обкладинку, як виглядає моє відео про картки і чим вони відрізняються, тому переходьте і дивіться. Отже, що ми робимо перше? Заходимо в Google і вводимо OV-chip Card. Обираємо самий перший сайт, так він і називається ovchipcard.nl. Для того, щоб замовити персональну OV-chip-картку, нам потрібно буде пройти 5 кроків. П'ятий крок – це буде оплата, він буде заключним, і тоді вже наша картка потрапить на виготовлення. Отже, ось тут написана інформація, про яку я вам зараз розкажу і перекладу. Персональна картка OV-chipkaart, вона коштує 7 євро 50 центів і дійсна протягом 5 років. Нагадую, в мене детальніша інформація є в окремому відео. Тут я читаю тільки те, що вказано на сайті. Ви отримаєте картку в середньому протягом 5 робочих днів. Тут також вказано, що PostNL не доставляє в понеділок. Ця інформація, в принципі, буде корисна загалом для вас, якщо ви живете в Нідерландах, тому що це суттєво впливає на життя тут. Отже, далі. Ваша картка прострочена, загублена чи зламана. Ви можете натиснути на ось це синеньке посилання. Тільки тоді активні підписники та туристичні продукти будуть перенесені на вашу нову картку. А далі. Що тут написано? Що потрібно зробити для того, щоб отримати персональну OV-chip-картку? В першу чергу потрібна цифрова фотографія без фільтру у форматі JPEG розміром максимум 5 МБ. Ось, бачите, розмір максимум 5 МБ. Це дуже важливо, іншу картку вас просто не прийме. Ви несете відповідальність за фотографію на своїй картці. Використання недійсної фотографії може призвести до конфіскації картки, а також штрафу. Ці речі – це не жарти. Ми з вами знаходимося в Нідерландах, все, що написано на серйозних сайтах, урядових, чи навіть на ось такому сайті, як для карток для громадського транспорту — це не жарти, друзі, тому ніяких дурних фотографій туди не завантажуйте, просто не бавтеся з тим. Ну, це моя рекомендація вам вже діяти. Що вам ще також потрібно? Ідеал. Це можливість оплачувати онлайн, будучи вдома, за картку. Про це я вам також знімлю окреме відео, якщо ви не знаєте, пишіть мені про це, чи вам це в принципі потрібно, чи актуально. Також, якщо ви не можете оплатити за допомогою Ідеал, тоді ви можете оплатити через PayPal. Можливо, у вас ще є така можливість, тоді напишіть мені також про це. Заповнюємо. Перше, Voorletter. В першому рядочку я вводила свої ініціали. Моє ім'я Роксолана, прізвище Микитів, я вводила латинкою RM. Все, що ми вводимо в цих рядочках, це все вводимо лише латинкою, не кирилицею, не українською мовою, тільки латинкою, повторююсь. На другому рядочку написано, що це є optional. Вибачте, якщо я неправильно читаю, але я думаю, я от приблизила для вас, щоб ви зрозуміли, про що я. Це вибірково, я тут нічого не вводила. В третьому рядочку, там, де Achternaam, я вводила свою фамілію латинкою, ваше прізвище. Далі тут ми обираємо дату вашого народження. Натискаєте на цей рядочок, вам показує рік, місяць народження. Тобто ось тут ви можете натиснути і погортати собі на рік, можете натиснути, обрати собі місяць, ну і, звичайно, що дату, там, яка ваша дата народження. Далі ви обираєте країну, звідки ви хочете виготовити ту картку, де ви проживаєте, точніше. Нідерланди, далі Німеччина, Бельгія або Люксембург. Я в Нідерландах обрала Нідерланди. Посткод. Ви вводите ваш поштовий індекс. Зазвичай в Нідерландах він 4 цифри та 2 літери. Далі ви вводите номер вашого будинку. Тобто в цьому полі ви вводите номер будинку, не вулицю, не назву вулиці, а номер вашого будинку. Далі доповнення. Можливо, у вас там якась є секція в будинку. В мене її не було, тому в цьому доповненні я нічого не вводила. Якщо у вас є якесь доповнення щодо вашої адреси проживання, введіть. Далі straat – це є назва вулиці. Тут ви вводите назву своєї вулиці, місця вашої реєстрації та проживання. Далі ви вводите місто або селище, в якому ви проживаєте та зареєстровані, там, де Woonplaats. Тут ви вводите якраз місто або селище. Нижче ви вводите емейл-адресу, просто вашу адресу через собачку. Ну, всі адреси, в принципі, через собачку, ну, але повірте, були такі варіанти в чатах, що я бачила, що люди запитували такі питання, тому, в принципі, Вводимо вашу дійсну електронну адресу. Нижче вводите номер телефону. Я вводила нідерландський, просто написала без плюс 3, ввела через 0, тому що міжнародний код плюс 3 1, а я ввела через 0, як просто нідерландський номер. Українського номеру я тут не додавала. Ось таким чином ми заповнюємо разом з вами всю цю анкетку ваших особистих даних. Дані всі мають бути дійсні, ви за них відповідаєте, що ви правдиво і чесно відповіли на ці питання. Натискаєте внизу ось цю рожеву кнопку. Ми вже перейшли з вами до другого пункту заповнення, саме про фотографію. Опускаємось нижче. І тут вказана така інформація. Зараз я для вас її прочитаю. Для персональної чіп-карти ОВІ потрібна фотографія. Ви можете відсканувати фотографію паспорту або зробити фотографію, наприклад, просто на мобільний телефон. Тут є вимоги до фотографії, яка підходить для оформлення картки. Отже, на фотографії зображено обличчя людини, яка подорожує з картою, тобто ваше особисте обличчя, на кого ви картку виробляєте. Виробляєте на себе, завантажуєте свою фотографію. Виробляєте на чоловіка фотографію чоловіка, на маму фотографію мами. І нікого іншого, не групові фотографії, не фотографії улюбленця, якоїсь тваринки чи ще когось. Тобто, пам'ятаєте, по попередньому якраз пункті ми читали, що фотографія має бути конкретно ваша і ніякі дурниці. Далі, фотографія повинна бути свіжою, вона має бути не дуже давньою. Наприклад, якщо мені там 35 років, фотографія, коли мені було 12, не підходить. Фотографія повинна бути чіткою, з різкістю, не надто світла чи не надто темна. Тобто ви не можете стати на вулиці майже вночі, сфотографуватися і надіслати. Можливо, я розповідаю якісь дурниці, якщо ви зараз так можете подумати, тому що я просто бачила в чатах такі запитання в Телеграмі саме про OV-chip-картку, і там надсилали фотографії люди, які хочуть податися якраз на цю картку, оформити собі її. Вони були на фоні дерева, десь навіть було не чітко зрозуміло, чи це <laughs> картка для дерева, чи для людини. Вибачте, будь ласка, але я просто саме тому на цьому і наголошую. Розмір фотографії, він має бути не менше, ніж 50 кілобайт і не більше, ніж 5 мегабайт. Сам фотофайл повинен бути лише в форматі JPEG, без фільтру Snapchat. Тобто тут, бачите, вже настільки популярний цей фільтр Snapchat, що його просто аж вписали, що без цього фільтру. Але, в принципі, без жодних інших фільтрів також має бути ця фотографія. Тут, де Upload фото, ми натискаємо і просто завантажуємо вашу фотографію.
Після того, коли ви її завантажите, натискаєте знову ж таки на ось цю рожеву клавішу, щоб перейти до наступного пункту. Підвантажили вашу фотографію. Ось тут виходять ще такі додаткові поля, бачите, що вони вам наголошують, що ця фотографія. Ви не думайте, що я це повторюю, бачите, на сайті кожен раз наголошують на саме фотографії, отже, це дуже важливо. Тут має бути показано лише обличчя особи, яка подорожує з карткою. Не може бути якась інша особа, ще раз наголошують в двох рядках. Має бути видно все обличчя, підборіддя, рот, носик, очі, брови. Повинно все бути видно, тобто не в кепці, не в шапці. Навіть якщо голова ваша покрита, все обличчя має бути видно. Ви підвантажуєте фотографію. Тут я підвантажила для того, щоб вам її показати. Бачите, тут є можливість змінити розмір. Ви собі змінюєте не тільки носик, а повністю всю вашу фотографію. І можете побачити, як праворуч вона буде зображена саме на картці. Після того, як ви її підвантажили, натискаємо на ось цю рожеву клавішу, щоб перейти до наступного пункту. Ми вже з вами на третьому пункті. Третій пункт – це автоматичне завантаження коштів на картку. Я, в принципі, його не обирала, ну, але вам я розповім, що це таке. Тобто, якщо у вас будуть закінчуватися кошти на картці, ви там не мусите йти спеціально їх поповнювати. Ви можете, щоб вам з рахунку там знімалося 10, 20, 50 євро. Я, наприклад, обрала, щоб я сама контролювала за своїм рахунком, і я натиснула ось цей останній пункт, що означає, я не хочу якраз подавати запит на автоматичне перезавантаження чи дозавантаження коштів на мій рахунок. Ну, решта вже вам обирати, як робити. Переходимо до наступного пункту, натискаємо знову ось цю рожеву кнопочку. Ми вже з вами підійшли до четвертого пункту. Я додала іншу фотографію, тому що вона відповідає умовам до 5 МБ, але в мене вже є картка, я просто це роблю для того, щоб вам показати. Тут схематично зображено, як буде виглядати ваша картка, ось це її зворот, це буде її головна сторона. Тобто, щоб ви побачили свою фотографію, тут ви маєте можливість, натиснувши ось на таку кнопочку, редагувати інформацію, якщо ви знайшли якусь помилку. Те, що ви читаєте зараз на екрані, я не проживаю в місті Бест, і тут я написала просто дурниці, але це для того, щоб ви могли зрозуміти, як це буде виглядати в подальшому. Тобто ви можете редагувати своє прізвище, ім'я, дату свого народження, свою адресу, свій телефон, також емейл-адресу. Все ви можете це зробити, натиснувши на ось цю кнопочку синеньку. Ось, також можете редагувати, якщо ви передумали щодо автоматичного завантаження коштів на картку, чого я не робила, повторююся. Натискаєте обов'язково галочку, в якій ви погоджуєтеся з всіма положеннями та умовами.
які, ну, для того потрібні для того, щоб вашу картку було виготовлено. І знову натискаємо рожеву клавішу, щоб перейти до останнього пункту, до оплати. Ми зараз знаходимося вже в заключному пункті оплата. Оплата здійснюється, нагадую, бачите, вона коштує 7 євро 50 центів, картка ваша персональна. Вона здійснюється за допомогою вашого банку. В мене банк ING, я оплачую через Ідеал, не через PayPal. На цій сторіночці ви можете обрати свій банк, це не обов'язково ING, ING – це мій банк. Я знаю, що багато українців мають, наприклад, Рабобанк або Бунк, тобто тут є дуже багато банків, ви обираєте свій банк і вже потім натискаєте кнопочку праворуч, переходите до оплати. Звичайна оплата, онлайн-оплата з вашої картки зніметься 7,50. Нагадую, ваша картка персональна OV-chipkaart приїде до вас за адресою, яку ви вказали ось тут при заповненні, приблизно за 5 днів, і PostNL в понеділок не надсилає. Картка буде в звичайному конверті поштовому. І все, тоді вам приємних поїздок. І нагадую, що в мене на каналі є класні відео детальні на різні теми про Нідерланди. Також ось тут на головнішій сторіночці хотіла вам показати, де є OV-chipkaart. У вас була можливість обрати персональну або анонімну картку. Про анонімну картку я також маю детальніше відео, але коли ви тут натиснете, то у вас буде така інформація. Зараз я вам також її розповім. Отже, анонімна чіп-карта OV для громадського транспорту, вона має менше можливостей та варіантів, вона менш корисна для вас буде, ніж персональна картка. Вона коштує також 7,50 євро, і тут вказана така інформація, що вона не має відсутнє автоматичне поповнення балансу, не використовується разом з нею, наприклад, підписки, різні знижки. Також ви не можете скористуватися віковою знижкою, про яку також в моєму відео все розказано детально. І якщо ви втратите цю картку, ви не зможете заблокувати, наприклад, на ній кошти. Припустимо, у вас там буде 100 євро, і ви втратили картку, все. Якщо ви втратили картку персональну, ви можете її заблокувати і зберегти ті кошти. Якщо ви втратили анонімну картку, ви просто фізично цього зробити не можете. Так як анонімна картка, тут ще вказано, вона вже є виготовлена, ви можете відразу купити цю картку і подорожувати з нею в точках продажу, які ви можете знайти, натиснувши ось на ось цю кнопочку.
Натискаємо на цю кнопочку і переходимо до сервісного пункту, де ви можете знайти, наприклад, місце поблизу вашого місця проживання чи місце того, де ви знаходитеся зараз. Вам потрібно в першому рядочку, ви бачите, ввести, наприклад, поштовий індекс їхній або вулицю з номером будиночку і обрати вже нижче конкретніше, що вам потрібно в цьому сервісному пункті зробити з цією карткою. Наприклад, ви хочете купити анонімну OV-chipkaart, це що перше, або щось поповнити, залежить від сервісного пункту, які послуги він надає. Нас зараз цікавить купівля анонімної OV-chip-карти, ви обираєте, вводите свій, так як я вже сказала, поштову адресу свою, перепрошую, адресу вашого проживання або перебування, і натискаєте на ось цю рожеву клавішу. Для прикладу, я ввела, що я зараз знаходжуся, наприклад, в Ейндховені, просто ввела поштовий індекс 1012, ввела, що мені потрібно анонімну картку, і зразу показало мені карту, в якій, бачите, рожевеньким, де я можу придбати анонімну картку. Звичайно, що в центрі, на залізничній станції, на автобусній станції, тобто в центр, то звичайно, що так, і плюс в будь-яких інших місцях. Тобто, для прикладу, я знаходжуся в центрі, натискаю ось тут, ось бачите, в прем'єрі я можу купити картку. Не підходить мені це, передумала я щось, суну собі далі, хочу тут в іншому місці. Конкретно вам показує інформацію, де ви можете це придбати. І все, йдете, купляєте карту, вона також коштує, ось тут ще показано, бачите, відстань, ну дуже корисно, дуже легко. Йдете, купляєте картку, вона коштує також 7,50 і термін дії анонімної OV-chip-картки також у вас буде 5 років. Нагадую вам, щоб ви підтримували україномовний контент, підписувались, поширювали, натискали на дзвіночок, щоб побачити мої нові відео на каналі, а також писали свої коментарі. Все це допомагає каналу підніматися по алгоритмах Інстаграму, а також Ютубу. І чим більше українців будуть мати можливість бачити ці відео і користуватися ними для полегшення життя в Нідерландах. Дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей!